Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, студії Ксенія Штомполь. Ми вже підготували актуальні новини станом на дванадцяту годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтесь до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Сьогодні у Дніпрі діють стабілізаційні графіки відключення електроенергії, тому можливі перебої з тепло- та водопостачанням. Тривалість відключень в середньому від трьох до п'яти годин. Районні котельні теплоенерго та коменергосервісу в роботі. Наразі не працює низка будинкових котелень та теплорозподільчих пунктів ка пе «Жилсервіс Дніпро». Подекуди немає живлення, десь відключили на прохання Дніпроводоканалу для проведення ремонтних робіт. Їхні адреси на ваших екранах. Об'єкти відновлять свою роботу після появи електроенергії. У зв'язку з застосуванням стабілізаційних графіків відключень приватними енергопостачальними компаніями зупинено роботу підвищувальної насосної станції. Через це відсутнє водопостачання за адресами, які ви бачите на екрані. Наразі Дніпроводоканал проводить аварійні роботи по вулицях Королеви Єлизавети Другої, Саксаганської та Сагайдачного. Низка будинків без води. Комунальники докладають максимум зусиль для того, щоб ліквідувати незручності. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також звертайтесь по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Окупанти вночі обстріляли Нікополь, тричі накривали місто з градів та важкої артилерії, спрямували щонайменше тридцять снарядів. Люди не постраждали.
Внаслідок обстрілів у місті побиті кілька приватних будинків та господарчих споруд, пошкоджений об'єкт соціальної інфраструктури та електромережі.
Мер Борис Філатов відреагував на закиди щодо недоцільності демонтажу пам'ятників радянських часів. Зокрема, нагадаю, напередодні прибрали монументи Юхиму Пушкіну та Олександру Матросову.
Яких пропаганда С Р С Р героїзувала і пов'язала з Дніпром. Генерал Пушкін, приміром, насправді не звільняв наше місто, як думає дев'яносто дев'ять відсотків дніпрян. За словами Філатова, він захищав Дніпро, коли радянське командування бездарно здало величезний індустріальний центр нацистам. А танк, який демонтували, насправді до генерала не мав жодного стосунку, бо його встановили в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, коли Пушкіна вже не було в живих. Матросов вже не був уродженцем нашого міста. Насправді він башкир, якого звали Шакір'ян Мухамедьянов. Він був безпритульним і записав себе в документах росіянином, вигадав нове ім'я, прізвище та місце народження.
Я пишу цей текст для тих дніпрян, які досі у полоні ілюзій, навіть коли їм на голови тричі на день падають ракети, надіслані так званим братнім народом. Повірте, я не воюю із пам'ятниками та історією. Я просто хочу, щоб ми усі усвідомили, що пам'ятники та історія, які нам нав'язали, це і є викривлена реальність. Брудна метаморфоза того, що відбувалось і що не має нічого спільного із правдою.
Як саме прибирали скульптуру Олександра Матросова та п'я- пам'ятник генералу Юхиму Пушкіну і що говорять містяни, далі в сюжеті.
Ми продовжуємо виконувати рішення Дніпровської міської ради, Дніпровського виконкому за номером десять п'ятдесят п'ять щодо знесення пам'ятників, які мають відношення до радянського минулого. У будь-якому випадку цей пам'ятник був би демонтований, тому що на цьому місці в нас запроєктовані пішохідні виходи для будівництва метрополітену на станції метро Музейна.
Я помню, как его ставили. Это же памятник милитаризму, по большому счету. А мы страна мирная, нам война не нужна.
Монументів у нас майже не залишилось. У нас залишилися оці братські могили, бо частина ексгуматорів, які займаються цим і мають на це дозволи, вони зараз приймають участь на війні, бо вони там потрібніші.
План Росії – будь-що залишити жителів України без електроенергії, світла та тепла. У разі тривалого відключення електроенергії пункти допомоги стають острівцем безпеки, стабільності, тепла та єдності. Як оснащений один з пунктів на лівобережжі, дізнавалась наша команда.
Є місця для зарядки мобільних пристроїв, є місце для дітей. Там є іграшки, ковдри приготовлені, тому що ну,
Ялинку даже. Ми побачили, що пункт незламності облаштований всім необхідним. Це і гаряча вода, і можливість зарядити мобільні телефони, іншу техніку. Також є і дитячий уголок, і, і в принципі, і тепло, є і дизель-генератор, якщо немає світла. Тому вважаю, я вважаю, що це пункт незламності облаштований всім, чим необхідно.
Водії автотранспорту, слюсарі, вчителі та медики – всі вони, попри труднощі, знайшли своє покликання у Дніпрі. Місто цінує фахівців, які тут працюють, і радо запрошують приєднатись до команди.
Когда-то бывал здесь еще в юношестве и запомнился город, очень приятный город, поэтому решил приехать сюда. Пришел на собеседование, ну, понравилось, и остался работать. Если кто ищет работу, кто нуждается в работе и хочет работать, всегда могут прийти в наш коллектив. У нас дружный коллектив, мы всех примем, обучим. Так что приходите, будем рады.
У Дніпрі оголосили збір теплих речей. В міських соціальних центрах відкрилися банки одягу. Туди приносять одяг, який передають переселенцям і людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Де саме знаходяться такі пункти, далі у сюжеті.
Корки говорит о том, что мы с вами не, э, не в радушном таком состоянии. Не работает. Психология говорит сама за себя. Вот такое.
Дома уже практически ничего не оставалось. Промокло во двор, подвалы. На глазах ноги, ноги у людей отрывало.
Центр надає послуги на умовах стаціонарного перебування, тобто жінки тут проживають, в кожної сім'ї окрема кімната з усіма зручностями, є їдальня, є кухня, жінці надають продукти харчування один раз на десять днів на неї і на всіх її дітей.
Родини отримують натуральну допомогу. Це от протягом минулого року отримало тисяча сімсот сорок родин в вигляді рису, борошна та олії. Також тисяча сімдесят п'ять родин внутрішньо переміщених осіб отримали допомогу.
Дніпровський письменник поєднує творчість і волонтерство. За час повномасштабного наступу Валентин Поспєлов випустив роман та допомагає Зе Ес У. Деталі далі.
В принципі, вся українська література і культура, вона зараз максимально волонтерська. Будь-який стрім, чи не будь-який пост, чи не будь-який аукціон, все, що відбувається, концерти, все, що відбувається, виставки, це завжди має якусь волонтерську частину. Завжди щось збирають, завжди щось комусь знаходять. Багато військових е, сьогодні це українські письменники, письменниці, взагалі митці. І навіть мій редактор, який готував цю книжку до друку, з яким ми працюємо з самого початку, він з лютого був в теробороні.
Дніпрянка стала чемпіонкою світу з хіп-хопу. Дівчинка більше семи років тому захопилась бальними танцями. Втім, згодом зрозуміла, сувора муштра коло станка не для неї. І спробувала себе в сучасних стилях танцю.
Ще раз.
Умови були такі, що в фіналі ти повинен був танцювати як, як зв'язка, це не тільки імпровізація, а якісь фішки, то треба було показати суддям шоу.
Сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, два.
Хоп, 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 хоп. Три і чотири. І.
Ми напрацьовуємо, що вони можуть робити, як вони можуть робити, а далі це їх польот фантазії та технічних напрацювань.
Про ноги помним задание? Окей? Вверх пока что не трогаем особо. Только
Вже було якась дуже нервова така ситуація, напруження. Тому кажу, а чоб ні? Чоб нам не вирватися з України на, на тиждень, поспробувати себе.
Не просто я їм даю щось і вони повторюють, я їм даю якісь завдання, в які, в яких вони можуть розвити себе самі, розкрити.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Разом крокуємо до перемоги та віримо в зе ес у.